Ультразвук – це звукові хвилі, що мають частоту значно вищу, ніж можуть сприйматися вухом людини. Зазвичай під ультразвуком розуміють частоти понад 20 тисяч герц. Звук передусім страшна окультна сила. Це є дивовижна сила, яку б не могла врівноважити вся електрика, отримана від мільйонів Ніагар. Навіть у найменшій її потенційності, якщо вона виявлена з окультними знаннями. Звук може бути вироблений такої сили, що піраміда Хеопса піднялась би в повітря, або ж вмираюча людина, ні, людина при останньому подиху, була б повернута до життя і наповнена новою енергією та силою. Звук – це є вібраційна сила. Використання такої сили має проводитися дуже обережно і з великою відповідальністю за можливі негативні наслідки для всього людства.